Не словом, а ділом. Та чи працює це у Чернівцях? В обласному центрі відбулась міжвідомча нарада з питань розвитку індустріальних парків у нашому регіоні, під час якої вкотре стало зрозуміло, що місту знову доведеться наздоганяти більш підприємливі буковинські територіальні громади, які свої пропозиції вже зареєстрували. Натомість вибір земельної ділянки міською владою викликає запитання. Тож, як просувається справа з відкриттям індустріальних парків у Чернівцях? Всі деталі вже за мить.
Індустріальні парки – це важлива законодавча ініціатива, яка дозволяє громадам стимулювати економічну активність на своїй території. Саме їхній розвиток став темою міжвідомчої наради, яка відбулась у Чернівцях. Загалом в області зареєстрували вже три індустріальні парки. Перший – Новодністровський, створений в дві тисячі сімнадцятому році. Два інших у територіальних громадах Буковини пройшли реєстрацію цього року.
Два парки, які були зареєстровані в цьому році, вони зареєстровані в Хотині та село Сарбичани Сокирянського району. Відповідно, ці два індустріальні парки на поточний момент вони вже зареєстровані повністю в реєстрі, вони розробили концепцію свого парку і зараз знаходяться на етапі розробки проєктно-кошторисної документації та пошуку керуючої компанії.
Ініціативу проявили також інші буковинські територіальні громади.
Місто Сторожинець, Сторожинецька територіальна громада, Глибоцька територіальна громада, Кам'янецька територіальна громада, Недобоївська, які розглядають можливість створення територіального, створення індустріального парку. Але, звичайно, є певна процедура. На поточному етапі вони розглядають можливості, вони розглядають можливість виділення такої земельної ділянки, вони розглядають концепцію індустріального парку, і після цього ми будемо переходити на наступні кроки.
Що ж стосується Чернівців, заступник міського голови Євгеній Маховіков каже, що тут вже почали практичну реалізацію комунального індустріального парку. На сесії міської ради обрали земельну ділянку.
Саме ця локація, вона знаходиться в районі вулиці Комунальників, вона і була визначена перспективно давно вже як перспективна ділянка під індустріальний парк. Зараз на сьогодні розроблена концепція цього індустріального парку. Відповідно, зараз ідуть певні регламентні дії, тобто це буде друге рішення по землі, а потім буде, має бути затвердження на сесії міської ради концепції індустріального парку. Ну і, власне, потім процедура швидка, процедура реєстрації індустріального парку в місті Чернівці в державному реєстрі.
Втім, доцільність саме такого вибору локації в районі аеропорту викликає багато запитань.
Я не почув аргументів міста Чернівці, чому індустріальний парк в Чернівцях повинен бути збудований саме на вулиці Комунальників впритул до е, аеропорту імені Каденюка. Тобто, то, знаєте, розливати воду е, на таких заходах пан Маховіков навчився. Але конкретика, Які аргументи за і чи почули вони аргументи проти, я не побачив.
Разом з тим, міська рада вже давно ігнорує можливість створення індустріального парку на базі «Гравітону», керівники якого вже мають успішний досвід роботи у Новодністровську.
Питання створення індустріального парку в Чернівцях на базі заводу «Гравітон» нашим підприємством підіймається з дві тисячі п'ятнадцятого року, але, на жаль, з боку міської влади поки що якихось зрушень в цьому немає. Тобто були певні початкові кроки, але підтримки і розуміння з боку міської влади ми поки що не отримуємо.
І це при тому, що підприємство має що запропонувати потенційним інвесторам, адже всі комунікації вже готові до використання, на відміну від виділеної міськрадою земельної ділянки в районі аеропорту.
Ми можемо приймати підприємства, у нас є потужності електричні, водовідведення, газопостачання, у нас є власна твердопаливна котельня, у нас є автономне живлення в виді дизель-генераторів, які здатні підтримувати потужність, виробничі потужності. Тобто ми готові приймати підприємства, ми готові співпрацювати і допомагати розвитку міста і сплачувати кошти в бюджет.
Ще влітку в етері телеканалу Т В А народний депутат двох скликань Максим Бурбак звернувся до мера Романа Клічука з пропозицією позмагатися, хто швидше відкриє індустріальний парк у Чернівцях, або міський комунальний, або приватний на базі «Гравітону». Однак, як показує час, міська влада так і не йде на контакт.
Щоб міська рада і міська більшість Романа Клічука не е, гальмувала процес створення приватного індустріального парку, не гальмувала вирішення земельних питань, без яких неможливо об'єднати цей земельний масив, щоб відповідати нормам чинного законодавства. І тоді ми побачимо, хто ж це, це зробить. Ба більше, створення індустріального парку на Гравітоні не несе жодної копійки з міського бюджету. Натомість на створення індустріального парку, де пропонує міський голова Роман Клічук, в полі біля аеропорта мінімум п'ятдесят мільйонів гривень.
Тетяна Дубіцька, Василь Тавчанський. Теми дня Т В А.